Рятівний подкаст.
Доброго ранку, друзі. Це Київ Morning Show, радіо Київ 98 FM, Сергій Неретін, Тарас Кобзар, Дмитро Ольшанський в цій студії, але не тільки ми одні, бо є у нас ще гість, людина, насправді, яка дотична до нашої з вами безпеки. І у нас рятівний подкаст прямо зараз розпочинається. І з нами зараз Олег Стоволос, це начальник управління з організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС України в місті Києві. Пане Олеже, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, і ми, знаєте, хочемо з вами поговорити все ж таки про оцю тему укриттів. Ми пам'ятаємо прекрасно трагедію 1 червня, яка сталася. І після того, власне, оці події навколо цього, ми розуміємо, що зараз відбуваються перевірки укриттів в усіх районах столиці. І я так розумію, що і, власне, працівники, і співробітники ДСНС в цьому беруть неабияку участь, а ключову, напевно. Але я би, знаєте, ну, і все-таки у нас ще дуже багато питань до укриттів, мається на увазі не у нас, як у ведучих, а взагалі в киян, в людей. І багато хто взагалі може навіть і не розуміти, що таке укриття. Хтось може вважати це підвалом, умовно. Але давайте почнемо з азів, розберемося, що взагалі таке укриття і чим воно має бути обладнане, щоб носити таку назву.
Так, добре, давайте нашим слухачам пояснимо. Значить, відповідно до нашого законодавства, яке існує для укриття населення, ми використовуємо об'єкти фонду захисних споруд. Безпосередньо для населення це найпростіше укриття та споруди подвійного призначення. Що таке найпростіше укриття? Це цокольний або підвальний поверх, який чистий, сухий, і через нього не проходять комунікації домові, і там ще є певні вимоги, ми зупинимось потім на цьому.
Угу.
І є споруди подвійного призначення, це такі споруди, які мають своє основне призначення і можуть використовуватися як укриття. Щоб наші слухачі розуміли, що це, як приклад по місту Києву, це підземна частина паркінгів.
Так.
Паркінг має основне призначення і під землею люди можуть укриватися, і станції метрополітену.
Угу.
Тому для захисту населення безпосередньо в столиці є такий фонд захисних споруд, і це найпростіше укриття та споруди подвійного призначення.
Підземні переходи можуть вважатися от таким найпростішим укриттям?
Підземний переход, який знаходиться нижче рівня землі, також вважається як найпростіше укриття. Це людина може туди зайти і певний час побути в безпеці, поки не закінчаться обстріли.
Угу. Угу. Ну, я просто знаю, там всі підземні переходи, як мінімум, мають там два виходи. Тобто, от, до речі, наявність запасного виходу – це обов'язкова умова для укриття, тому що от навіть якщо казати там про підвальні приміщення, так, то, знаєте, на початку повномасштабного вторгнення, та й зараз подекуди ця думка якось проскакує, що підвал може бути пасткою, якщо, наприклад, там ракета влучить і завалить, то ви опинитесь там під завалами, і тобто підвал такий, ну, словом, історія сумнівна, тому що він нібито не має іншого виходу запасного.
Також давайте в цьому питанні дамо роз'яснення. В найпростішому укритті допускається один вхід-вихід, якщо в ньому буде незалежно від площі перебувати не більше 50 осіб.
Угу. Ага.
Якщо кількість осіб більше 50, там повинно бути 2. Також я хочу звернутися, ну, до наших слухачів. Дуже багато з того, що ви сказали, дискусій з приводу. Хочу наголосити, все ж таки підземний простір сьогодні є найбезпечнішим місцем. Нельзя казати, що він убезпечить на 100%, але це найбезпечніше місце. Після будь-якого обстрілу, навіть якщо так трапиться, що буде завалений вхід, <clears throat> закінчаться обстріли, приїдуть рятувальники, як можливо швидше проведуть всі заходи для того, щоб звільнити вихід і люди могли вийти з приміщення. І ми розуміємо, законодавчо визначено, ці найпростіші укриття і споруди подвійного призначення повинні забезпечити, що людина може в ньому там перебувати 48 годин.
Угу.
Це передбачено, тому не треба на цьому нагнітати ситуацію. Все ж таки цей механізм відпрацьований, але ще раз наголошую, є один вхід і вихід, не більше 50 осіб.
Угу. Ну, з цим розібралися. А от, окей, зараз проходить перевірка. Вже кілька районів перевірено. А перевірки, бачите, такі в складі і мера, в складі і міністра, в складі і працівників ДСНС. Останній я бачив, там, здається, вже Борщагівку перевірили, теж її укриття, Святошинський район. Ну, не знаю, чи ви були саме на таких перевірках, чи ваші підлеглі, але от якщо так, знаєте, скомпілювати, то які головні недоліки є в укриттях, от те, що виявили під час оглядів?
Ну, по-перше, треба сказати про те, що перевірки, вони проходять паралельно по всім районам міста Києва. Плануємо ми їх закінчити до п'ятниці. На сьогоднішній день оглянуто близько 83% заявлених міською владою укриттів.
Угу.
Далі, комісії були складені розпорядженням військової адміністрації. В комісії входить представник адміністрації, представник ДСНС, представник Нацполіції, може входити громадськість, якщо вони хочуть подивитися.
Угу.
У кожного із членів комісії є свої функції. Перше, представники адміністрації, вони відповідальні за фонд захисних споруд, за їх облік. Вони передивляються те, що стоїть на обліку, це їхнє завдання. Представники ДСНС як фахівці, дають рекомендації, де чого не вистачає, і це зазначають в актах, для того, щоб потім балансоутримувачі, це може бути міська влада, якщо це приватний бізнес, почав усувати ті недоліки, які були виявлені. Працівники Нацполіції фіксують факти тих укриттів, де, на думку власників, вони не відкриті 24/7, проводять з ними роботу, нагадують, що зараз військовий стан, що це повинно бути відкрито.
Угу. Раптом хто забув, що у нас військовий стан. Угу.
Да, що вони повинні бути відкриті. Якщо вони там переживають за своє майно, хай відпрацюють механізм цілодобового чергування, щоб при повітряній тривогі негайно вони були відкриті. Тобто ця робота проводиться, і у кожного із членів комісії є свої завдання, вони дивляться, і після перевірок буде дуже великий аналіз. Ми розуміємо, що проблем багато. То, що ви спитали з приводу того, які основні проблеми, з тим, що ми бачимо, не біля всіх укриттів є позначки, які доступні людина, яка не проживає в цьому місці, щоб вона зразу зорієнтувалася, де найближче укриття.
Угу.
Також були виявлені об'єкти, які по своїм технічним характеристикам зараз не можуть вважатися укриттям. Те, що я казав, проходять магістральні трубопроводи, людей там не можна укривати, тому треба приймати рішення їх виключати з обліку і поряд з цим рядом шукати альтернативу, ставити на облік для того, щоб ми убезпечили людей.
Угу.
І такі невеличкі зауваження з приводу наповненості укриттів, ті, які придатні, вони прописуються в акті. До речі, давайте зупинимось, щоб люди розуміли, в найпростішому укритті, що має бути.
Що має бути?
Так.
О, так.
Це місця для сидіння, ємності з питною водою, виносні баки для нечистот, резервне штучне освітлення, первинні засоби пожежогасіння, засоби надання медичної допомоги, можливо, засоби зв'язку і шансовий інструмент.
Угу.
Ці речі, що я
Шанцевий інструмент — це от, це що це? Це сокира, лом, лопата.
Сокира, лом, лопата. Якщо ми повертаємося про те, що говорили на початку, якщо засипало вихід, то з одного боку рятувальники можуть проводити роботи. Якщо це є шансовий інструмент, люди, які там знаходяться, можуть з ним скористатися і почати розбирати, вихід з укриття.
Тобто, якщо, наприклад, ну я розумію, що це укриття, які дійсно там, ну, облаштовані, власне, владою чи якимись приватними особами, яким там це приміщення належить, чи воно в них в оренді, це от, ну, якби все це теж має бути. Якщо говорити про як найпростіше укриття підвал, то тоді кожен з нас, якщо він має свій підвал, власне, має подбати про цю наповненість, я маю на увазі поставити туди там пару баклаг з водою, Поставити туди як мінімум там один-два розкладних стільчика, правильно? Ну, тобто все це.
Так, я повністю з вами згоден.
Я так і зробив, до речі, у мене все готове.
В тебе все є?
Та.
От красавчик.
І інтернет навіть провів.
І навіть інтернет провів.
Та. Ну я подбав. А раптом ядерний вибух.
Красавчик. О!
А ви знаєте, насамперед ми бачимо велику кількість приміщень, і є будівлі, де мешканці рядом, можливо, разом з ЖЕКом, можливо, самостійно обладнали доволі такі гарні приміщення. А є будинки, де мешканці чекають і говорять про те, що їм це хтось повинен зробити. І вони вже рік чекають.
От так от. Тому, друзі, зараз, от бачите, от зараз ми говоримо реально з людиною, яка має до цього приналежність, яка все це перевіряє. Тому, якщо ви маєте ваш підвал приватний, то не чекайте, що до вас прийде чи то рятувальник від ДСНС, чи то полісмен, чи то хтось з влади і скаже, а може вам сюди щось поставити, стільчики, водичку, інтернет провести, як дійсно в Сергія. Це, друзі, власна ваша відповідальність. Тому не лінуйтеся, підготуйте все це, тому що бачимо, що війна то триває, військовий стан триває, і обстріли тривають, і, знаєте, є дійсно місця, за які відповідальна влада, а є місця, за які відповідальні особисто ви, щоб потім не було звинувачень, знаєте, безпідставних. Так, і ще от з укриттями питання, я думаю, на завершення будемо переходити трошки про іншу тему говорити. Я от тут хотів запитати якраз таки, бачите, ви зараз перевіряєте ті укриття, які дійсно належать, ну, тобто, за які відповідальна муніципальна влада. Але дійсно є великий відсоток укриттів, за які відповідають там приватні особи. Це там, не знаю, якісь напівпідвальні приміщення, які можуть там використовуватися в якості кафе, може якогось складу, може якогось там крамнички невеличкої, не знаю. Як взагалі їхня перевірка? Вони якось комунікують? Є якийсь відсоток людей, які самі запрошують до себе перевіряючих, або навпаки кажуть, ні, ні, це приватна власність, не заходьте взагалі.
Добре, тоді давайте ще.
Ну, це так, цікаво просто.
Так, я зрозумів питання. Ще тоді дамо роз'яснення, як об'єкт найпростіше укриття з'являється на обліку.
Угу.
Відповідно до законодавства, балансоутримувач або власник, якщо в нього є таке приміщення підвальне або цокольне, це його рішення, він може скласти акт, який певним чином визначений, може до комісії залучити представників нас, районної державної адміністрації, як фахівців, щоб підказали, як правильно скласти подібний документ.
Угу.
Якщо комісія визначає, що це приміщення рекомендовано, воно може бути зауваження, але воно рекомендовано, ми розуміємо, що це сухе приміщення, та треба буде поставити стільчики, аптечку, воно рекомендоване. Власник направляє цей акт в районну державну адміністрацію, вона ставить на облік і після цього вона з'являється на інтерактивній карті.
Якщо балансоутримувач і власник приміщення не зробить перший крок, то не ініціює перевірку, дане приміщення юридично поставити на облік неможливо.
Ну і, власне, і ви тоді про нього, по суті, і не знаєте.
І ми про нього і не знаємо.
А навіть якщо ви просто умовно десь проїжджаєте і проходите по вулицям і бачите, що от там це підвал, але він використовується як кафе, то ніяких повноважень, аби прийти туди і сказати: друзі, ну тут би непогано було зробити укриття, у вас немає. Ну ні у вас, ні у кого немає.
Не у влади, не у місцевої влади, не у нас, не у Нацполіції таких повноважень заставити його поставити на облік на сьогоднішній день нема. Ще зараз іде дискусія з приводу і цих перевірок. І все ж таки ми розуміємо, що треба законодавчі зміни, треба прописувати цей механізм, можливо, треба відповідальність і, можливо, щоб влада чи будь-який орган мог заставити їх це зробити, але на сьогоднішній день такого немає.
Так, тут все зрозуміло, тут все ясно. Дякуємо вам. Давайте перейдемо до іншої теми. Вона, власне, і пов'язана з укриттями, але бачите, от дуже прикро, що 1 червня у нас сталася така ситуація, яка, ну, якось, ну, раніше, ну, бачите, вона просто трошки загострила цю всю тему, і вона показала, що, от як виявилося, не завжди укриття рятує, особливо якщо воно зачинено, і так швидко прилітають ракети, як це сталося 1 червня, бо якось раніше було зрозуміло, ну ти або вдома, або якщо вдома ти розумієш, що не дуже в тебе там всі умови для ховання, ти під час тривоги кудись тікаєш. А от та ситуація, бачите, сплутала всім карти, але все ж таки, от давайте поговоримо про повітряні тривоги. Якщо от пролунала повітряна тривога вночі, вдень, не знаю, неважливо, як взагалі діяти? Ну, ніби ми і знаємо всі, як діяти, але бачимо, що не завжди можемо обрати те чи інше рішення.
Так, то 1 червня трохи нам <clears throat> алгоритм потрібно перероблювати, ви правильно сказали. До цього країна-агресор з приводу столиці не використовував балістичні ракети. Балістична ракета летить 4-5 хвилин, і ми розуміємо про те, що
Тобто не встигаємо оголосити, так?
ні, ми встигаємо оголосити з моменту 4-5 хвилин людина може не встигнути вийти з будівлі і дойти до найближчого укриття. Але все ж таки, я знов повторюю, якщо лунає повітряна тривога, ми йдемо по алгоритму, беремо свою тривожну валізу і йдемо в те укриття, яке ми вже за рік визначили для себе, що ми там перебуваємо. Якщо ми розуміємо, в нас дуже багато месенджерів, що Протягом 2 хвилин почалися вибухи і є ризик того, що ви не дійдете укриття, тобто укриття не в вашому будинку, а вам певну відстань треба подолати.
Угу. От в мене в сусідньому.
Якщо вибухи і вони рядом, тоді ми говоримо про те, що в своєму помешканні ми все ж таки шукаємо дві несучі стіни подалі від вікон, сідаємо в цей кут і перечікуємо, поки не припиняться вибухи. Можливо, буде якийсь зазор по часу, ви розумієте, що це десь на відстані, і ви там протягом 5 хвилин доберетесь до укриття. Треба все ж таки йти в підземний простір. Ще раз наголошую, це найбезпечніше місце.
Угу. Ще один момент. Тут, ну, не знаю, наскільки я сплутаю зараз карти, але от я хочу поділитися своїм досвідом, але він був на початку повномасштабного вторгнення. Я, ну, власне, в мене будинок, в якому є такий, знаєте, тамбур на дві квартири. Я його на самому початку вторгнення так візуально оглянув і зрозумів, що якраз таки от в цьому тамбурі і в мене найміцніші несучі конструкції, там величезні балки такі. Але я живу на 8-му поверсі, і в перші дні, коли обстрілювали ще й вежу телевізійну, коли був обстріл по ній, то ми спускалися на 6-й, а в будинку 10 поверхів. Тобто я подумав, навіть якщо щось зверху прилетить в будинок, воно може пробити, в принципі, до 8-го поверху, а ну, до 6-го якось, можливо, витримають ці несучі конструкції. І от тут питання, знову ж таки, це залежить від будинку, але мені здається, що цей якраз міжквартирний простір, якби на сходовій клітині, він, можливо, найміцніший, а можливо і ні. Можливо, я зараз взагалі розказую якусь нісенітницю, і ви скажете, ні в якому разі це не робити.
Ну, по-перше, тоді хто гарантує, що не прилетить в шостий поверх?
Ну так, ніхто не гарантує. Ну я думав, що це тільки зверху падає, знаєте, вертикально.
Давайте ми всі бачили, що відбувалося. Давайте згадаємо, коли в місті Києві були перші, розпочиналося все, перших 14 будинків, там не було прильотів у верхній, це були середина будинків, це може бути другий, третій, п'ятий, тому і шостий в тому числі.
Угу. І шостий в тому числі.
Тому гарантувати, що отут посередині будинку, я про це б не говорив. Все ж таки, давайте повторимось, підземний простір найбезпечніший. В окремих випадках, коли ми просто фізично не можемо швидко дістатися до укриття, тоді ми шукаємо от про такий тамбур. І це окремі випадки, це не практика, що ми там знаходимося при кожній повітряній тривозі.
Угу. Так, зрозуміло. Далі, тоді давайте поговоримо про те, що Якщо, ну це повітряна тривога, якщо там вночі, от останні бачимо тенденцію останнього місяця, коли це відбувається вночі. Вчора, здається, лунала вдень повітряна тривога, і вдень трошки інші вже алгоритми дій, бо людина може бути на вулиці, може бути в транспорті. В нас транспорт зупиняється все ще, хоча дуже багато вже петицій було про те, що навіщо його зупиняти. От, до речі, ну, якщо маєте що до цього сказати, то скажіть. От тоді алгоритм дій який, якщо лунає повітряна тривога вдень, і ви там перебуваєте десь де-інде, не вдома.
Добре, тоді наголосимо ще раз, ми неодноразово казали, під час військового стану все ж таки, якщо людина хоче пересуватися по місту, є інтерактивні карти, людина розуміє, який в неї є маршрут, і вона може собі десь відпрацювати, де укриття є на карті. Якщо вона знаходиться на вулиці, почалась повітряна тривога, все ж таки ми звертаємо, інтерактивна карта, звертаємо уваги на позначки, йдемо в укриття, яке найближче. З приводу того, що ви по транспорту сказали, зараз ситуація трохи інша. Було рішення військової адміністрації, зупинялося, було багато петицій. На сьогоднішній день є інше рішення. Воно, до речі, ми приймали участь в відпрацюванні. Знайшли, мабуть, одне із таких альтернативних рішень. Зараз транспорт повинен доїхати до зупинки, де є найближче укриття. Він не
І ну, тобто водій цього транспорту має знати цю зупинку, якщо...
має знати, в транспорті повинні були вивісити посилання на інтерактивні карти, і з водіями повинні були, ну вони ж їздять по одному і тому ж самому маршруту, то тому розумієте, їм повинні були довести, то якщо він рухається між зупинкою до зупинкою, рішення було прийнято, що він повинен довести людей до тої зупинки, де є в радіусі доступності укриття.
Угу. Ну та, вони знають.
Якщо почалися обстріли, є ризик прямо зараз, він повинен відкрити двері, і люди тоді ховаються вже по місцю, де вони.
Ну це вже якщо от прямій видимості вибухи почалися.
Да, так.
Ну, це яке не яке, але вирішення питання.
Ну, плюс-мінус компромісне, так. Ну і от ще один випадок, так теж у нас буває дуже часто, бо особливо зважаючи на нічні обстріли, є райони, де сирена волає так, що будить усіх. Є райони, де сирену чути, ну, не дуже сильно.
Ледве-ледве.
Так, і багато хто у нас там через малих дітей, не знаю, через власний спокій відключає сповіщення на телефонах, наприклад, вночі. Ну, там, це логічно. Що робити, якщо дійсно от ви прокидаєтесь не від повітряної тривоги, а вже від вибухів? От що далі? От вже пролунали десь, ти чуєш і поруч.
Якщо ми вже проговорили це питання, якщо вже вибухи, тоді ми в своєму помешканні шукаємо безпечне місце і там перебуваємо.
Угу.
Все дуже просто, так, виявляється.
Та воно і ніби і просто, але насправді і складно. Знаєте, тут я би ще хотів от від вас буквально хвилинку ще, от, можливо, секунд 30.
Ну, давай одне питання, тому що маємо завершити вже, так.
Як, ну, я розумію, ми завжди кажемо не панікувати, завжди спокійно себе поводити і не піддаватися от цьому страху. А от від вас, як професійного рятувальника, є якісь конкретні одна-дві поради, як от цей спокійний стан зберігати?
Ну, для того, щоб зберігати спокійний стан, потрібно, перше, знати, як діяти. І кожного дня, то, що ви сказали на початку передачі, проводити комплекс заходів, щоб себе убезпечити. Якщо людина буде знати, як діяти при певних обставинах, тим паче, що ми щоденно з ними стикаємось, я думаю, це і дасть їй певну впевненість в своїх діях при таких ситуаціях.
Дякуємо, пане Олеже.
Дякуємо вам.
Олег Стоволос, начальник управління з організації заходів цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в місті Києві, був щойно в нашому ефірі. Ну а наш час уже добіг кінця. Ми вітаємо ще раз усіх з новим днем і бажаємо максимально продуктивного робочого дня і поменше прильотів. Дай Боже, щоб їх взагалі не було.
Все буде Україна, друзі. Почуємося завтра. Па-па, це Київ Morning Show.
До зустрічі.
Рятівний подкаст.